У моменти, коли здається, що звичайний світ руйнується, а звуки вибухів і сирен стають частиною повсякденності, музика може стати потужним інструментом для подолання страху у дітей, коли вони стикаються з психологічним тиском, тривогою та стресом. Прослуховування спокійної м'якої музики допомагає знизити рівень стресу і напруги. Ви можете включити розслабляючу музику, щоб допомогти дитині заспокоїтись. Особливо добре на емоційний стан впливає класична музика. Її збалансовані мелодії, гармонійні звучання і відсутність різких переходів мають благотворний вплив на нервову систему. Я пропоную вам декілька варіантів класичної музики для зняття стресу. Під час війни діти можуть відчувати сильний страх і тривогу, і спів стає природним і доступним засобом для них виразити свої емоції. Він допомагає дітям виливати внутрішні переживання і напруження через голос, знаходячи втіху в мелодії. Спільний спів з родиною створює відчуття єдності і підтримки, що особливо важливо в такі моменти. Гра на музичних інструментах – це одне із найбільш доступних і захопливих занять, яке може допомогти справитися з емоціями, включаючи страх і тривогу. Дитячі музичні інструменти не лише розвивають творчі здібності, але й стають важливим інструментом для емоційної розрядки. Сподіваюся, що ці рекомендації виявляються корисними для вас і ваших дітей. Бережіть себе, все буде добре!